Десять немовлят народилось у Івано-Франківську у День міста. У міському пологовому три хлопчика та чотири дівчинки, а в обласному перинатальному центрі троє хлопчиків. Одарка Лопатюк із Закарпаття. Її чоловік нині боронить Україну, а Одарка вже втретє приїхала народжувати до Івано-Франківська.
Прийшла за донечкою, і я дуже щаслива, <laughs> що все прийшло успішно і в котрий раз переконую, що дійсно працюють професіонали своєї справи.
Анна Носкова через війну переїхала до Івано-Франківська з Харківщини. Нині у її родині подвійне щастя. Народились одразу дві дівчинки. Жінка зізнається, про донечку мріяла давно.
У мене в сім'ї вже є два хлопчика, дванадцять років, шість років, і ми дуже хотіли дівчинку, але нам подарував Бог <laughs> двійне щастя таке.
Начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба розповідає, за чотири місяці цього року в Івано-Франківському перинатальному центрі народилося чотириста дев'яносто дев'ять немовлят.
З них двісті п'ятдесят п'ять дівчаток і двісті сорок чотири хлопчики.
Голова Івано-Франківської громади привітав молодих матусь. Руслан Марцінків наголошує, народження кожної дитини – це добра звістка.
А дітям бажаємо гарної долі. Це дуже хороший знак для нашого міста Івано-Франківська. Зі святом.
Нагадаємо, місто виплачує своїм жителям та зареєстрованим В П О двадцять тисяч гривень допомоги при народженні дитини в міському пологовому центрі, а для учасників бойових дій – п'ятдесят тисяч гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».